Весна не за горами, принаймні для селян. Нині вони активно готують як техніку, так і посівний матеріал. Останнім господарства забезпечені на 100%, переконують фахівці Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації.
Йде практично вже перевірка того насіння, яке підготовлено до посіву. Уже перевірено понад 50% насіння, воно кондиційне. В цілому область потребує 12,5 тисяч тонн насіння, яке в області є на сьогодні. Це не враховуючи кукурудзу.
Минулого року аграрії посіяли 260 тисяч гектарів озимої пшениці. Через засуху пересівати доведеться близько 90 тисяч гектарів. А це значно збільшить витрати.
Це ті озимі, які практично не зійшли. По решті, ну, весна покаже. Моноліти, які зараз беруться, то говорять про те, що навіть пшениця в стадії шильця невеличкому, вона жива на сьогодні практично. Тому що критичних температур на рівні залягання вузла кущіння практично не було.
Загалом структура площ у порівнянні з попередніми роками майже не зміниться. Традиційно акцент аграрії робитимуть на кукурудзу та сою. Цього року навіть трохи збільшать посівні площі цукрового буряку. А от гречку сіяти більшість господарств відмовляються.
На жаль, ми не бачимо прагнення до збільшення посіву таких культур, як гречка, просо. Хоча отут якраз би треба, щоб спрацювала і державна політика стосовно державного замовлення через аграрний фонд, і досить, щоб були цікаві пропозиції, щоб такі культури, як просо, взагалі круп'яні, які необхідні для харчування, щоб в цьому були зацікавлені, так само, як і по житу.
Минулого року Полтавщина за кількістю зібраного збіжжя зернових посіла друге місце в державі. Звичайно, аграрії і нинішнього року націлені на добрі показники.